Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Це вже друга спроба записати для вас відео, бо перше не зберіглось. І дуже шкода, тому що там був сам процес того, як я забирала майнери, як я забирала вже нагороду за спалені майнери і відкривала бокс. Але що поробиш? З боксу мені випав ось цей найдешевший, найслабший варіант, але він файно вписався в мою поличку і, як я вже казала, що за спалені чорні майнери, які в мене були в Item Panel, я отримала цей і все одно залишилась в плюсі. Так, тепер давайте подивимось на саму подію. Подія Get Halloween нам її анонсували давно, і ми вже, в принципі, розуміли, що нас очікує, але тепер ми це можемо побачити на власні очі. Вона буде тривати ще 6 днів. Перед нами ось ця шкала, на якій ми бачимо майнери, до яких ми можемо дійти, спалюючи свої і отримуючи цукерки. Також за спалення ми отримуємо ось цю монетку з тиковкою. Ці монетки можемо витратити в Halloween Shop. Ми до нього трошки пізніше дійдемо. Ось він, якщо прям скоріше треба. Так, тут у нас є з вами одна панель, і тут буде друге. Зараз я тут вставлю запис з планшету, як виглядає вибір і перекидання майнерів на початку, тому що тут вже в мене йде процес спалювання, я вам нічого не можу показати. Так. Ми тут обираємо майнери за тим, чим ми хочемо спалювати. Тут вони з'являються. В комірках ще є невеличкий хрестик тут зверху. Якщо, до прикладу, ви не хочете спалювати його, а просто передумали, натискаєте хрестик, він вертається сюди. Тут будуть лише ті майнери, які у вас лежать в Item Panel. Тобто перед тим, як спалювати, ви маєте скинути їх в Item Panel зі своїх поличок. От, ми можемо прискорити цей процес за 24 rlt, але воно того не вартує. Тобто через 4 годинки я заберу свої ось ці 1232 монети і кенді, пройду сюди, і цей я не заберу зараз, ну, можливо, в майбутньому. І я планую ще назбирати на один бокс, щоб відкрити ще один майнер. Так, тепер перейдемо в Halloween Shop. Виглядає це ось так. Бокс за 6500 і два майнери. Тут нам пропонують лише 4 варіанти, і ось я отримала ось цей, а ще є змога отримати ось ці класні, ну це взагалі щось неймовірне. Давайте на нього подивимось, як він виглядає. Так, може хтось уже його отримав, а може ні.
Тут нема, значить в інвентарі подивимося. Мерч. Так, він виглядає отак. Ну, він, звісно, потужний, але візуально він мені не дуже подобається. І ви подивіться на ці цифри крафту. Це взагалі щось неймовірне, але два таких і все. <laughs> Мій прогрес за 2 роки в одному майнері. Так, ще я хотіла вам показати розпродаж. До речі, нагадую, що івент з Хеллоуіну буде ще 6 днів, і бажано прийняти в ньому участь, якщо у вас є ті майнери, які на ринку продаються за безцінь, ви їх можете просто спалити і отримати якісь кошти, назбирати на бокс, обміняти. Так, ага. Так, розпродаж. Він у нас стартував вчора. В доступі у нас ще всі є майнери. В першому і в третьому у нас 0% бонусних. А на цей я вам пропоную звернути увагу. По-перше, тут неймовірна знижка, а по-друге, у нього, ну да, потужність у нього дещо мала, але у нього бонусний відсоток 2,5. Я, чесно кажучи, думаю, що це зроблено для того, щоб його можна було купити і на цьому, на розпродажі, і спалити, тому що ви отримаєте одразу 2500 монет. І бачите, він навіть на розпродажі не сильно падає в ціні, тому що тут він коштує 15,99, да, а там 15,30 саме дешеве. Багато людей про це подумало, але 2,5% для кімнати – це вже непогано. Так, тож, в мене лишились в Item Panels оці. Ці взагалі нічого не коштують, я їх потім назад повиставляю в кімнату. Оцей ще спалю з цього. Ці не думаю, що буду спалювати, вони там теж за безцінь. І треба буде вже збирати тут, проаналізувати всі мої майнери і обрати ті, які дійсно мені не до вподоби або не грають велику роль для моєї кімнати. Або ті, що не можна продати, тому що я впевнена, що в майбутньому вони знов будуть нам випадати, і що потім з ними робити. Тож можна їх зараз спалити всі до одного і потім збирати знов. До речі, я їх прям прокачувала максимально на рівні. Ой. І в нього ось в цього. Бонусного відсотку тут не видно. 43 потужності в нього, і відсоток у нього бонусний, можливо, 0,1. Так, тож, дякую, що подивились відео зі мною. Приймайте активну участь, якщо у вас є на це можливість, час і бажання. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, я вас обіймаю і до побачення.